Лижній мікс сорту крем плюс екстра, десять кілограмчиків по ціні три тисячі п'ятсот гривень за цілий кульочок. У нас тут попадаються лижні курточки. Ось така моделька, це жіноча куртка в розмірі, я думаю, буде S. Наступна чоловіча, більший розмір, вона йде без капюшону. Ось такого плану. Далі. Ось така. Ой, тут дуже багато світловідбиваючих штук. Це йде брендова моделька. По розміру не бачу, але я думаю, що це буде L та ікс ел.
Добре.
Далі ось така розовенька, дуже гарна жіноча модель. Далі ось такі теплесенькі штанішки чоловічі. Наступне, у, камуфляжні. Такі повністю новесенькі з етикеточкою.
Всі ви зависаєте де? На Ютубі. А якщо я вам скажу, що на Ютуб каналі ви можете побачити повноцінний огляд такої коробочки, ви прямо зараз можете перейти за посиланням.
Ось така моделька. Далі білосніжні. Ось такі жіночі.
Ми пропонуємо вам купити взуття екстра якості за п'ять тисяч гривень всю коробочку.
Далі це йде така легка модель.
Будуть чоловічі та жіночі пари, осінь, зима, тобто осінь ви вже зможете реалізувати прямо зараз.
Розмір е, п'ятдесят. Ось такі легенькі вони йдуть. Далі темненькі.
Є багато брендових шкіряних моделей, які дуже хорошо.
Ось такого плану. Чорні повністю. Ще одні світленькі жіночі.
Олеся.
Ось такі крутезна модель. Кіборди.
Треба було це.
Наступні. Ось такі. Теж теплесенькі. Далі ще одна чоловіча моделька з шлейками.
Всі ви
Більший розмір. Наступна моделька ось така з поясочком.
Всі ви зависаєте на Ютубі. У нас є YouTube канал, де ви можете переглянути повноцінний огляд на коробку зі взуттям.
Так, розмір я не бачу. Ось такі вони йдуть.
Це у нас буде взуття екстра сорту і ціна такої коробки п'ять тисяч гривень.
І останні салатові. Ось такі яскраві, гарненька модель.
Щоб зробити замовлення, ви можете замовити на маркування всі або на тому самому YouTube каналі.
І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків по ціні три тисячі п'ятсот гривень.
Взуття осінь, зима, будуть чоловічі та жіночі модельки.
Лижній мікс сорту крем плюс екстра.
Що саме головне,